Як ви здогадались, мені вже підключили теплу підлогу, і я сьогодні перший раз її включив і буду тестувати, за скільки вона нагріється. Мене цікавить, я думаю, що десь годинка, може і півтори. І як вона нагріється, і чи буде взагалі вона працювати, бо є шанс того, що могли пошкодити при монтажі, бо дуже було багато робіт зроблено тоді, коли вона ще не була вкрита плиткою. Я трошки хвилююся, але ну, сьогодні ми дізнаємося, чи дійсно вона працює. Включив основну кімнату. Це ось ця велика кімната. І ванну. Але мені здається, що тут треба було прибрати сміття, а потім, ну не сміття, а будматеріали, а потім включати. Але я щось зараз не сильно хочу тягати цю плиточку. Так що ми тут, певно, виключимо. Е, ще один регулятор у мене тут стоїть, ось біля дверей. Але в нас є нюанс один. Смачного. Коли мені ставили двері, цю плиточку підняли. І факт в тому, що десь отут проходить контур теплої підлоги. І от за що я вам говорив, я без поняття, чи буде вона працювати там, і без поняття, чи буде вона працювати в великій кімнаті. Е, надіємося на чудо. Приїхав сьогодні мій плиточник, і він зафугував всю плитку, і вигляд підлоги помінявся прям, прям вообще кардинально. Є така, мабуть, навіть я чув десь фразу, типа, фуга вскриє все. Типу. Коротше, круто. Фуга зафуговано. Осталось її ще всю ще раз відмить мені. І знову застелить і закрить. Я задоволений. Пам'ятаєте, було таке. Старі двері стояли ближче, і Вітька теж зробив, залив там все. І вийшло акуратно, гарно. Вийняв три плитки. Оцю зламали, він її поміняв. Я так зрозумів, що він а, оцю, оцю, оту. Оці всі плиточки він міняв. І певно навіть, мабуть, оці. Ну це не точно. Я не пам'ятаю, то що він сказав. Сказав, переступити якраз можна, то я думаю, що не, да, не далі, ніж сюди. Порожок получився взагалі прикольний. Десь так, як я і хотів.
Прийняв рішення включити теплу підлогу і залишити її на ніч, бо за цих пару годин воно не встигає навіть нагрітися. Е, ризиковано для мене, я дуже хвилююсь, бо я ще не лишаю тут все включеним, типу я тут постійно не живу і приїду вже сюди наступний раз, раз аж завтра зранку. Ну, попробуємо, побачимо, що воно буде. Плиточник сказав, що включай, все буде окей, електрик так само, так що ну, лишаємо це все на ніч. восьма двадцять три ранку. Я приїхав в село Глинськ, це Рівненська область, за Здолбуновом воно знаходиться. Я купив ще на генератор. Зараз дуже актуальна річ, щоб я міг далі займатися якимось ремонтом і щоб мої робочі могли щось робити, мусив купляти генератор. Ну, да, я думаю, що він пригодиться. Бо зараз такий час, що він треба всім завжди і повсюди. Я, він вже запущений, він вже в чоловіка робив, там все нормально, вже за це, мабуть, переживати не треба. Він тут свій будиночок на ньому якби казав, що насос тяне, холодильник тяне, всі лампочки тяне, каже, ну, нормальний. Якби я теж його продавав, сказав, що він мене теж все тяне. Ну, побачимо. На два кіловата компресор я тут. Компресор, говорю, компресор. З компресором. Компресор в гаражі стоїть цей генератор. Побачимо, як він буде працювати. Ну, коротше, якось так. Я тепер, я тепер трішки незалежний став від електроенергії. І це мене не може не радувати.
Кіця, в тебе все получиться.
Зараз підключимо.
А нащо тоді ти мене сам заставляв з собою нести його, якщо ти його легесенько? Каже, нащо ти мене його заставляв нести разом з тобою, якщо ти ще на двома руками легесенько його підняв, як пушин?
Я наперед себе його не піднімав.
А, ну добренько. Подстава? <laughs> Що?
Сфоткала!
Сфоткала!
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, oh.
Так, і так, і так, і так. Ну і тепер це все виглядає ось так. Остався тут тільки стіл. Гарна, рівнесенька. Не можу, не можу я нарадуватись. Мені дуже сподобалось, якщо чесно. Ну, ви розумієте, що тут буде вже, типу, стелитися наверх ще підкладка і ламінат. Ще в роздумах і сюди постелити теплу підлогу під ламінат, але я ще не вирішив. Ну, отак от тепер такий от другий поверх. Е, спочатку думав ту, ту стіну і оцю стіну е, зашити гіпсокартоном, потім, порадившись з прорабом, ми передумали і вирішили, що ця вся кімната е, зашиється деревом. Тільки тут воно буде білого кольору все йти. Тут буде, е, певно, що коричневий, ну, якийсь темний колір, і ці балки закриються фальшбалками такого кольору, як, як оці стіни будуть. Мабуть, будемо тепер захламляти другий поверх, перенесемо все сюди і будемо пробувати якось нагріти цих сімдесят шість, п'ять, сім квадратів. Отакі справи. Сьогодні приїхав трошки вирішувати вже ці проблеми. А саме що? Світло зараз є, як ви бачите, все горить. Але вже і до перебоїв зі світлами я став готовий. Я купив генератор. Електрики мені зробили резервний ввід в щитку, щоб я не підключав, як всі підключають, там вилка, вилка, там якось в хату через переноски. Я зробила нормально, через грубий, грубий кабель, який в мене був виведений ще раніше на вулицю. Мені його підключили через реле резервного вводу. Зараз вам покажу. Отак от воно виглядає. Ну, це не реле резервного вводу, це просто, виходить, рубільник. Або це реле, яке, ну, мало б тут стояти гарненько так, разом з пакетничками. Його зараз просто, ну, можна купити, але цінник в людей, ну, там шість тисяч, три тисячі, а колись він коштував там півтори, то максимум, то вже по якомусь хорошому виробнику. Ну, як ви бачите, мережа зараз є. Якщо мережі немає, ми просто переводимо цей рубільник на ноль, запускаємо генератор і потім підключаємо генератор. У нас все так само працює, і ми так само пакетничками це все включаємо, виключаємо. Ось мій генератор. Це генератор Ято на два кіловати. Е, можна було б взяти потужніший, але де його взяти, я не знаю. Або чекати два тижні, або щось там замовляти. Цього мені вистачає з головою, бо з ним працювали робочі, які тут були, вони ним користувалися через переноску. Вони сказали, що весь інструмент, який в них був, все він потягнув без проблем. Отакі, коротше, справи. Йдемо далі.
Е, придбав дві панелі. Це керамічні нагрівачі. Вони розраховані до п'ятдесяти квадратів. Одну я тут поставлю, в цій маленькій кімнаті, бо вона сама холодна зараз рахується. А другу я десь тут, я думаю, тут її встановлю. Зараз я ставити не буду, їх просто підключу тут. Дві панелі, не дешеве задоволення, але прогрівають вони приміщення швидко, віддають багато тепла, але ну і потужність їх теж немала, вони по одному кіловату. Ще одне резервне опалення – це газовий балон, він повністю заправлений, і теплова пушка. Е, який нюанс? Як ви бачите, теплова пушечка у нас теж хоче мережу. Але прогрівається штука приміщення дуже швидко, палить вона дуже багато кисню, що не роблять оці батареї. Кисень вони не палять, а вони просто гріють. Ну і самий крайній варіант – це камін, який я теж палю. Така субота, така субота, приїхав, зараз буду підключу ці дві панелі, попробуємо, ну поки є світло, попробуємо, як вони працюють. Чого не користуєшся теплою підлогою, бо вона застелена картоном, і під картоном її включати не можна. Так. Купив собі помощничка такого. Зараз будемо пробувати повісити, коротше, оцю батарейку. Ну, хочу повісити зразу рівно, типу, гарно, щоб потім його не перевішувати. То, ну, як купив. Подарила дружина на Миколая. Чи на Андрія. Як зараз холодно, я на півгодини включаю цю ракетну установочку. Потім розгоряється камінчик. І оця дурочка за двадцять п'ять хвилин робить з нуля десять. Ну, було вже п'ятнадцять, звісно, але це вже трошки воно падає. Але нормально. А тут у нас уже скільки? Ну, вже шість. Було так само десять. Але, типу, я не рекомендую таку річ, таку як цю газову пушку, використовувати вдома. Вона дуже сильно палить кисень. Типу, починає боліти голова.
Baby, you give.
Ну, як бачите, нічого складного тут нема. Я його так по центру вікна як хотів повісити, так і повісив. Е, такий жиденький кріпеж. Я поки ставив, я зрозумів, що я його потім перероблю, бо мені це не сильно подобається. Він так. Він отак от. Шатається трошки, він тяжкий, він важить щось двадцять чотири чи двадцять п'ять кілограм. Але це кіловатна штука. Напротив того буде така стояти ще одна. Е, і тут я планував дві напроти вікон поставити. Але я, мабуть, поставлю одну тут і одну тут в кутку. У мене тут є розетка. Тут в кутку, бо тут самий холодний куток виходить. То я думаю, поставлю. Ну, такий прикольчик. І це я вже, мабуть, включу і залишу на ніч. Типу, не хочу я, щоб тут, тут дуже низько опускається температура, майже, майже до двох градусів. Але мене тут не було тиждень, і тут була температура, як я зайшов, три градуси.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh.